Синочок, ку-ку, ти де? Що ти заблукав в лабіринті? Ітан, я тут. Іди сюди. Такий майданчик. Ну, то для дорослих та сіточка. Та гірочка. Всякі такі штучки. Залазь чи що? Що ти маєш? Що ти їсиш? Цукерку? Дай мамі цукерку, дай. Дякую. Мамі дав цукерку, Ітан. Ой-ой-ой, сина, щоб ти не впав. Ходи, синочок.
Спасибо.
Ти маленький для такого. Ходи ще поскачеш, там вон є свинка. Ходи. Бібіп щось. Щось там бібіп. І грибочок.
На землі щось таке прикольне, м'ягенький якийсь такий коврик, мат. Не знаю, як сказати. Коротше, класна штука. Все для людей. Такі от качельки. Гой-да-да.